Що має дві букви, іноді п'ять, а сьогодні вісім?
<laughs> Блін. Що має дві букви, іноді п'ять?
Знаєш? А сьогодні 8.
Щось таке дуже цікаве.
Щось з підвохом, да?
Трошки.
Знаєш, все геніально просто.
В цьому випадку точно так.
Да. У мене от гопак теж проста пісня.
А поки Юля думає, ти постав лайк і не забудь обов'язково підписатись.
Але ж геніальна.
Ну.
Напишіть в коментарях, <laughs> чи геніальна пісня "Я танцюю гопака". Ну це важко, важке питання таке.
Знаєш відповідь?
Ти мені кажеш "подумай", це коли мені кажуть "розслабся", я напрягаю ще більше, знаєш? А "подумай" звучить, як ніби мені взагалі думати не хочеться, знаєш.
Не розслабляйся.
Не розслабляйся, да. А мене так папа вчив математиці.
Я тобі серйозно кажу.
<laughs> Він казав: <laughs> "Відповідь в самій задачі". <laughs> 2, 5, 8. Я ж тут не зря мерзну, якби так сказати. Я так подумала і поняла.
Що?
Сама додумалась. Що має дві букви?